Скажіть, скільки за комунальні послуги ви оплачуєте? За воду гарячу, за газ і так далі?
Е, За воду гарячу я не плачу, так як у мене стоїть га- газова колонка.
Угу.
За газ плачу, п- п- я використовую за місяць приблизно тридцять дев'ять сорок кубів газу.
Наскільки всього за місяць виходить?
Е, В неопалювальний пе- період близько шістсот гривень.
Угу. А це для вас багато? Скільки, на вашу думку, треба платити? Які тарифи повинні бути?
Е, В неопалювальний період це більш-менш нормальна сума коштів, а в опалювальний період сума коштів сягає тисяча двісті — тисяча триста гривень в місяць.
Угу, угу. Угу.
Тому дана сума є дуже велика, тому що мінімальна заробітна платня е, ма- майже повністю вичерпується ко- комунальними послугами.
Угу. Так у вас якісь думки є? О, а, с- який тариф повинен бути? Який тариф обґрунтований?
Е, Тариф обґрунтований е, повинен бути таким, щоб мінімальна, мінімальна заробітна платня е, не більше сорока відсотків е, мала сягати на комунальні платежі.
Угу. От.
Ну, я скажу, як е, кожна людина, як кременчужанин, і е, хотів би почати з іншого.
Угу.
Ви знаєте, всі зараз аналітики кажуть, що дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків населення України не зможе оплачувати ці тарифи, тільки десять відсотків зможуть їх потягти.
Угу, угу.
Тому я, мабуть, відношусь до тих десяти відсотків, які дійсно будуть платити.
Угу.
Я не буду ховатися за субсидіями, бо це смішно і це взагалі буде для мене аморально.
Угу. Угу.
Але хочу сказати, що ці кошти, як і в кожній родині, вони для мене не, не лишні були.
Угу.
Це буде, говорить про те, що ну, менше я тоді буду займатися благодійництвом, надавати допомогу тим людям, які до мене приходять.
Угу.
І завжди, я завжди цим допомагав людям, і волонтерам, і воїнам АТО, і багато чого іншого, про яке говорити може зараз і не потрібно було.
Угу.
Але хочу сказати, що ці дев'яносто відсотків людей, вони не потягнуть ці тарифи. І нас чекають досить такі неприємні речі, про які повинна задуматись наша держава.
Угу.
Не наша держава, а наше керівництво держави. Це Кабінет міністрів і, зокрема, президент.
Угу, угу, угу. Угу.
Тому що вони, на мій погляд, і не тільки на мій погляд, і це ж кажуть всі, все населення України, вони ведуть до зубожіння держави.
Угу. А скільки ви платите? Ну, в гривнях?
В гривнях?
Ну, да.
Ну, е, глядячи, про що ви кажете, в мене ж не квартира, в мене особистий дом, будинок.
Ага, угу.
Тому я плачу за газ, кані-, я плачу за газ, але я повинен сказати, що в цьому році я вже передбачав, що таке буде.
А у вас центральна по... Угу, угу. Угу.
Я весною поставив е, твердопаливний котел і закупив пілети, і закупив дрова.
Угу, угу, угу. Угу, угу, угу. Угу.
Тому, ну, ота, отака моя відповідь буде на удорожання газу.
Угу, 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 угу. Угу, угу.
А за воду я плачу по лічильнику, за електроенергію я плачу за лічильнику. Ну, по будинку це виходить десь більше тисячі двохсот гривень. Це тільки електроенергія, ні, це не опалення.
В опалювальний? Угу.
Якщо брати опалення, то це...
Ні, в опалювальний сезон чи...
Ні, це зараз, зараз.
Угу, угу, угу.
Це мається на увазі вода і електроенергія. Це близько тисячі, тисячі двохсот гривень за місяць.
Угу, угу. Угу.
Ну, взагалі, як вода, електроенергія.
Угу, угу.
А якщо буде опалення, то я думаю, я його буду економити, бо я встановив для себе котел на твердому опаленні.
Угу, угу. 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 А скажіть, обласна рада може якось повпливати на тарифи Полтава Теплоенерго? Чи це не в компетенції обласної ради?
Ви знаєте, я вам скажу, не треба е, питати ніяких ілюзій відносно тарифів, тому що вісімдесят п'ять відсотків тарифу Це ціна на газ. І все інше, це зарплата і таке інше.
Угу, угу.
Ну, обласна рада може тільки одним шляхом піти, вплинути на тарифи. Це суб, давати субсидії обла, обла, теплоенерго.
Угу.
Але де ці гроші брати?
Угу.
З обласного бюджету тоді де їх брати? З лікарень, шкіл, ну, скажіть, з доріг, де їх брати? Обласний бюджет не такий великий, він всього вісімсот п'ятдесят мільйонів. вісімсот п'ятдесят мільйонів.
Угу.
І теплоенерго, звісно, в основі всього лежить просто непідйомна ціна на газ для населення.
Угу.
Вона непідйомна. Від звідсіля треба, і я казав, що три законопроекти, які повинні прийняти, це знизити ціну на газ, ліквідувати, скасувати ці тарифи на житлово-комунальні послуги і підвищити соціальні стандарти.
Угу.
Що це має на увазі? Підвищити пенсії, мінімальні заробітні плати за рахунок оцих рентних платежів, про те, що каже і Юлія Тимошенко, і кажуть інші політики, що потрібно з цього шляху йти, розумієте?
Угу.
Спочатку потрібно людям дати зарплати гарні, е, ну, скажімо так, не гарні, а достойні зарплати, а потім за ці зарплати вимагати оплати тих комунальних послуг.
Угу. А скільки ви оплачуєте за комунальні послуги? Угу.
Е, ну, був тариф шістсот шістдесят три гривні.
Угу. Угу. Угу.
Зараз уже тариф тисяча триста гривень, тобто піднятий в два рази.
Угу.
Е, загалом е, економічний геноцид відбувається зараз. Ті, хто зараз можуть оформити субсидію, якось переживають. Але не всі можуть оформити субсидію. Підприємці, не, на них субсидія не розповсюджується.
Угу.
Виходить так, що у нас мріяти зараз про середній клас в країні, який він був знищений ще дуже давно, мо- можна не мріяти. У нас виходить, що на газ уже за три роки в дев'ять разів майже піднявся тариф.
Угу.
дев'ять ні, три рази.
Ні, конкр- конкретно ви, скільки, конкретно ви, скільки у вас е, виходить за всі комунальні послуги?
Ми зараз говоримо.
Е,
Зараз виходить, що якщо брати двокімнатну квартиру, то е, вийде десь в районі тисячі чотириста гривень.
це у вас виходить тисяча чотириста?
Ні, виходить, що я буду платити тисячу чотириста гривень.
Угу, угу. А це літом чи взимку, як ви порахували?
Ні, це я рахував за літній тариф.
Угу, угу.
Це влітку. Взимку там він підніметься ще вище.
Угу. А які е, тарифи обґрунтовані, я- я- які би ви могли сплачувати?
Е, я б міг би сплачувати тариф, наприклад, в районі десь семисот гривень.
Угу. За всі комунальні послуги.
Він, той, той, що, той, що був тариф минулий, ні, це я ж кажу зараз за теплоенерго, е, то десь в районі семисот гривень той тариф, який був.
Угу.
Він е, був, е, ну, не, хоч можна було якось прожити на ньому. Я ж кажу, якщо мається говорити про субсидії, які ми зараз можемо оформити, то можна ще переживати цей тариф.
Угу, угу.
От субсидія як оформлюється? Якщо у тебе, е, наприклад, тариф виходить за межі двадцять відсотків від твого прибутку, то всі інші межі, наприклад, прибуток у тебе тисяча гривень, е, двадцять відсотків це виходить двісті гривень.
Угу, угу.
Якщо тариф іде триста гривень, то ти платиш тільки двісті гривень.
Угу.
сто гривень за тебе заплатить держава.
Угу.
Це, це субсидія називається.
Угу.
Якщо є люди, які можуть собі оформити цю субсидію, слава Богу, вони як ще переживають. Але, наприклад, он він підприємець, він не може собі оформити субсидію. І у нього отак от виходить, що треба тепер платити. Він уже не може свою підприємницьку діяльність нормально вести. Ну, розумієте, про що я говорю?
Угу.
Угу. А ви будете собі?
Виходить так, що, ну, я, я говорю з людьми, наприклад, в Києві, там ті, що мають відношення до прокуратури, до М В С, то заходить транш М В Ф, і постійно нові якісь маєтки починають будуватися. Невідомо, чому от саме в цей момент. Тобто зразу після траншу.
Угу.
Виходить так, що вони ж цими грошами що роблять? Вони віддають борги нашої держави за рахунок підняття тарифів.
Ви оплачуєте за комунальні послуги? От і в гривнях скільки у вас десь?
Е, Ви знаєте, кожна людина повинна заробляти стільки, щоб мати, мати, мати е, можливість оплачувати свої потреби.
Угу. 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 Ні, ну якщо ми протестуємо сьогодні проти великих тарифів, от, нап...
Ну, почекайте, про, про які великі тарифи ви кажете? Газ обходиться державі триста шістдесят гривень тисячі кубометрів.
Ні, я для, конкретно для населення. От, наприклад, вам тяжко оплачувати? Ти...
Всім тяжко. Всім тяжко.
Угу. А от конкретно, от ск- скільки ви платите, а скільки би ви хотіли, от, е, який тариф?
Я кажу, я, я хотів зробити так, як це робило, зроблено в Туркменістані.
Мгм.
Туркменістан, так як вона газодобуваюча держава, вона своїм громадянам, своїм громадянам газ безкоштовно, своїм громадянам.
Угу, угу.
Продає вона, звичайно, за певні кошти.
Угу. Ви хочете, щоб в Україні також?
Це я не хочу, це, це наша з вами, це Конституція хоче.
А, це приклад. Угу. А Конституція.
Це Конституція хоче, а це головний закон України.
Ага, все, Конституція, все, все, все.
Будь ласка.
В квартирі це б- більше тисячі гривень в опалювальний сезон ми платимо за комунальні послуги.
Угу. Угу. Угу, угу.
Звісно, що це дуже багато і, ну, знаєте, навіть коли я...
Буде ще ж більше тисячу, це буде ще ж більше, ну.
Да, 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 буде ще більше. Ну, там воно по-різному, у нас стоїть загальний лічильник на будинок, тому там воно по-різному кожне місце виходить, але тим не менше, це так в середньому сказав.
Угу.
Е, Але е, ще чергове підняття, я не знаю тепер, скільки буде виходити платити за комунальні послуги, звісно, що це дуже великі суми, і коли люди отримують зарплату там е, дві-три тисячі гривень, а там ще сімдесят відсотків всього змушені віддавати за комунальні послуги, то, ну, взагалі не зрозуміло, як тоді жити.
Угу. Угу, угу, угу.
Нам говорять, що є субсидії, оформляйте субсидії, але це є звичайна класична схема відмивання державних коштів, тому що е, всі ці облгази, всі ці обленерго, вони є приватними. І е, виходить, що з державного бюджету ми фінансуємо ці приватні компанії. Україна добуває майже двадцять мільярдів кубометрів газу власного. Це достатньо буде на комунальну послугу, на комунальну сферу.
Угу. Угу.
Тому цей газ набагато дешевший.
А всі говорять, е, треба зменшити тарифи, тарифи злочинні. А які тарифи не злочинні? От які тарифи були б нормальні?
Е, питання не в тарифах.
Хтось знає взагалі?
Питання, е, я зараз з вами добре, потім з вами поговоримо.
Угу, угу. Угу, угу.
Добре, все, дві хвилини.
Угу. Угу.
Е, питання не в тарифах. Питання в тому, скільки відсотків вони становлять від е, доходу людини.
Угу, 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 угу.
Якщо ми піднімаємо тарифи, то відповідно і прожитковий мінімум, і заробітна платня людей повинна так само підніматися.
Угу, угу.
Ми не проти того, що, можливо, треба піднімати тарифи, але вони не повинні становити шістдесят-сімдесят відсотків від доходу громадян.
Угу. Угу.
Питання не в тарифах, питання в доходах громадян.
Все.